В цьому відео я розкажу про те, як впливає рейтинг і впливає вартість реферальної мережі аккаунта на галочку «Дохід» на сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунта в сервісі godl, то посилання на реєстрацію знаходиться під цим відео. Також ви можете відсканувати QR-код за допомогою свого мобільного телефона. Рядочок в таблиці, про який зараз іде мова, я позначив на цьому кадрі стрілочкою. Як бачимо, в мене 0%, але число помічене жирним шрифтом. Скоріш за все, я вже досягнув цієї галочки, тільки встановлена буде вона на початку слідуючого місяця. Наскільки я розумію, ця галочка залежить від двох параметрів – Erfolg і Wert. Тобто, якщо в цьому місяці ці параметри збільшились, ми получаємо галочку. Якщо ці параметри зменшились, то ми галочки не получаємо. Тобто, якщо ми продамо частину своєї реферальної мережі, у нас значення Wert зменшиться, і значить галочки ми не одержимо. Але я можу помилятися, як бачимо, поки в мене галочки немає. Тому, можливо, це відео буде перезаписано. А якщо у вас є достовірна інформація на рахунок цієї галочки, ви можете написати в коментарях. Це допоможе новим користувачам вивчати цей проект. А на цьому у мене все. Проте це не останнє відео на цьому каналі. Тому ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.